Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відеоролику хочу показати вам свої останні покупки на фондовому ринку і взагалі як виглядає зараз фондовий ринок. Звісно, перед початком відеоролику, як завжди, прошу поставити жирний-жирний лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, друзі, вартість мого портфеля після останнього такого мінімального рівня від 27 жовтня зросла до сьогоднішнього часу. Тут, пам'ятаєте, я вам показував в попередніх відеороликах, що вивів з брокерського рахунку 3000 доларів. Ну і тут, власне, дане таке падіння одразу було замітне, так? Ну але подивіться, від 27 жовтня і до сьогоднішнього дня фондовий ринок тільки зростає. І подивіться, зараз його вартість мого інвестиційного портфеля вже на тих самих майже 3000 доларів більша. Так, з одного боку, це зростання самого фондового ринку, а з другого, це те, що я поповнив свій брокерський рахунок буквально там вчора, хіба як добре пам'ятаю, на 2100 злотих, що по сьогоднішньому курсу американської валюти, власне, долара, дало мені 500 доларів. Тобто на 500 доларів я поповнив брокерський рахунок і на 2500 зросла вартість самих акцій. Ну, це, власне, дуже добре замітно, якщо взяти тут, вибрати собі карта S&P 500 на сайті Finviz.com і зміна вартості індексу, наприклад, всіх акцій з індексу за останній тиждень. І одразу незамітним оком видно, що зелений колір кидається в очі, а це означає, що взагалі більшість акцій, власне, фондового ринку зростала на протязі останнього часу, на протязі останнього тижня. Тут одразу можна побачити, що Microsoft, Apple, Google приблизно зростали на 5%. Взагалі, бачите, ринок, точніше, частина фондового ринку пов'язана власне з напівпровідниками. Такі компанії, як Nvidia, Broadcom, AMD, бачите, теж Qualcomm, наприклад, зростала на 8%. Ну і взагалі більшість фондового ринку зростала. З одного боку це добре, з другого боку зле. Це, власне, просто зрозуміти тим людям, які зараз будують свій капітал, так, ну, бо фондовий ринок зростає, і отже вартість акцій зростає, то отже потрібно вкладати більше грошей в таку саму кількість акцій. Хочу вам сказати, так як і в попередніх відеороликах вам показував, що докуповую тільки поки що одну компанію, яка, я вважаю, є зараз недооцінена і в якої є досить таки хороші перспективи розвитку, а саме зростання вартості самих акцій. Отже, подивіться, я поповнив на 2100 злотих, так, в мене там ще було буквально хіба 60 доларів на рахунку, і я купив, зараз вам покажу, що ж я купив. Тут на брокерському рахунку Interactive Brokers є така закладка, як ордера і покупки. Якщо вибрати їх, то можемо побачити, наприклад, Останні покупки. І тут можете побачити, що я купив ще додаткові 10 акцій компанії PayPal. Щоправда, вже в ціні 54 долари 50 центів за штуку, але 10 акцій всього-навсього. Ну, бо в цьому місяці трішки менше поповнення брокерського рахунку, як зазвичай. Ну, бо хочу вам показати, наприклад, мою таку табличку, яку я створив спеціально для інвестицій. До речі, якщо її хтось не має, а ще хоче, наприклад, отримати, то можете написати мені в Telegram, як це зробити. Ну і отже, тут в мене, подивіться, є закладка «Історія», і можете побачити, що, власне, 27 жовтня я вивів з брокерського рахунку 12 тисяч злотих. Ну, але вже бачите, 8 числа, 8 листопада я поповнив на 2100 злотих. Тобто мені ще, в принципі, треба 10 тисяч злотих поповнити, щоб дійти до того самого рівня перед 27 жовтням. Ну, але, можливо, ще в цьому році я це зроблю. Взагалі, як можете побачити, в мене була ціль ще поставлена наприкінці 2022 року, щоб станом на кінець 2023 року я поповнив брокерський рахунок на 48 тисяч злотих, що приблизно по курсу американської валюти це приблизно 12 тисяч доларів. Ну і, власне, можливо, мені це вдасться зробити, оскільки це планую ще в цьому році зробити два поповнення брокерського рахунку приблизно десь на 8-9 тисяч злотих, що дасть тих самих більше 2 тисяч доларів. Так що, в принципі, постараюся, власне, поставлену перед собою ціль на 23-й рік виконати. Ну, а далі буду вже ставити ціль на 24-й рік. Так що, бачите, час дуже швидко йде. Подивіться, скільки місяців, скільки раз я вже поповнював брокерський рахунок, скільки взагалі часу вже інвестую. Так, якщо взяти такий відрізок часу, на який я планую інвестувати саме 15 років, це буквально 3 роки, це досить таки мало, ну але це вже хороший такий початок. Ну і одразу для тих людей, які кажуть мені, скільки я заробив, скільки я втратив за весь цей час, ну бо 3 роки це, в принципі, теж не маленький час. Ну, то подивіться, Interactive Brokers, якщо взяти собі тут портфель, то можете побачити, що сам брокерський рахунок мені показує те, що по факту на сьогоднішній час, власне, на дану секунду, мій брокерський рахунок в плюсі на 544 долари в сумі. Чи це багато, чи це мало, ну це одне, це в принципі вам вирішувати, але пам'ятайте про те, що я інвестую, власне, на падіння фондового ринку, тобто в час, коли фондовий ринок тільки то, що робить, що падає буквально кожного тижня, кожного місяця, кожного року. Так? Ну і подивіться, від свого максимуму, наприклад, на якому був індекс S&P 500, то він ще до сьогоднішнього часу не відріс. Тут бачите максимум у 2021 році Був в діапазоні 4700 пунктів. Ну і до сьогоднішнього часу він надальше в просадці на 6%. Ну і подивіться, в мене тут взагалі та табличка, так? І можете побачити, що в сумі своїх грошей я вніс на брокерський рахунок, на всі брокерські рахунки. У мене ще раніше був брокерський рахунок DEGIRO, це було 138 тисяч 600 злотих. Ну а вартість всіх інвестицій, взагалі всіх грошей, які зараз вложені у фондовий ринок, це 130 майже 8 тисяч. Це так само завдяки тому, що курс польської валюти зараз дещо, в принципі, зміцнився, а це означає, що, власне, в моїй валюті я поки що якби в мінусі, так, в доларах, можливо, і в плюсі, але в моїй валюті в мінусі. Хочу вам показати, власне, такий сайт ще як Snowball Analytics, який теж допомагає мені слідкувати всі інвестиції по фондовому ринку. Ну і хочу вам показати, власне, саме ту саму компанію, яку остатньо теж докупив, компанія PayPal. Вона в мене досить таки великій просадці, але подивіться, скільки разів я вже купував дані акції. Подивіться, я почав купувати, коли акція просіла досить таки, як тоді здавалося, багато, бо там з 300 доларів просіла до 191. Я тоді купив одну акцію, потім акції знову опустилися, знову докупив одну акцію. І бачите, цілий час, кілька разів акції опускаються в вартості, тобто цілий час вартість акцій падає, я їх докуповую. На сьогоднішній час можете побачити, в мене вже є 56 акцій, в які в сумі я вложив 3986 доларів, а вартість всіх тих акцій на сьогоднішній час по сьогоднішній ціні це 3100 доларів. Тобто поки що на даній позиції, на даній компанії я в мінусі на 23%. Ну, що, в принципі, є досить таки, можливо, і багато. Але, бачите, цілий час у середню ціну зменшує свою середню ціну покупки. І зараз середня ціна покупки це 71 долар. Це досить таки мало, враховуючи те, що я починав купувати акції, коли вони були варті 120, 190 чи близько того рівня. Так що, бачите, в мене поки що 56 акцій. Я в своїх відеороликах попередніх розказував вам, що хочу взагалі збільшити PayPal в сумі до 4 тисяч, з 4 ще тисяч до 10 тисяч доларів. Так, це ще 6 тисяч доларів, буквально, це ще буквально пів року наступного буду купувати кожного місяця майже тільки компанію PayPal, бо вважаю, що вона дійсно недооцінена. Бо зараз, бачите, P на I складає 15,4. І якщо зайти там на будь-який, можна сказати, сайт, який посвячений взагалі інвестиціям на фондовому ринку, наприклад, навіть візьму PayPal Seeking Alpha, так, і Подивіться, хочу вам показати. До речі, я не являюся якимсь там інвестором, можна сказати, з багаторічним досвідом, не являюся якимсь експертом. Так що то, що я кажу, і то, що я роблю, то, що я купую, не факт, що так потрібно робити, і взагалі це не являється жодною рекомендацією до покупки, наприклад, чи там до продажі. Ну і подивіться, PayPal, наприклад, на сайті Seeking ALPHA за останні роки з 2013 року, як зростають доходи і взагалі чиста виручка компанії. З 6-7 мільярдів до останніх 12 місяців зросло до 29 мільярдів. Кожного року, бачите, трохи шалений, можна сказати, ріст. Чиста виручка так само в компанії зросла більше як в 3 рази за цей період часу. Але то, що мені дуже сильно подобається, це те, що за останні часи компанія проводить дуже сильний агресивний байбек, тобто зменшує кількість своїх акцій на ринку, а завдяки тому теж зростає EPS, тобто дохід на акцію. А власне від EPS то досить таки значно залежить вартість самих акцій. Так, ну, бо якщо, наприклад, на одну акцію компанія буде заробляти $10 і буде оцінена ринком, наприклад, з показником 15, ну то одна акція мала би коштувати, наприклад, $150. Ну, бачите, наприклад, PayPal зараз $55 одна акція коштує, і зараз можу вам показати, як це працює. Подивіться, базовий EPS зараз на акцію складає 3,37 долара, і компанія оцінена зараз, ціна до доходу форвардна 11. Тобто 11 помножити собі там на 3,37, це форвардна, щоправда, зараз в P/E десь близько 15. Якщо помножити тих 15 на 3, ну 3,50, там майже 4, так, ну то виходить те, що зараз одна акція $55. Якщо подивитися по таким прогнозах аналітиків, звісно, на ці дані теж не потрібно дуже сильно звертати увагу, але все ж таки, то на протязі наступних тих більше як 5 років, подивіться, доходи компанії мають зростати приблизно на рівні 8, 9, 10%, що, в принципі, не є досить таки мало. Ну, трішки менше, як було в попередніх роках, але все-таки 10% це ріст. Ну, а ріст EPS або виручка на одну акцію більше навіть як там на 15% в середньому. Це теж завдяки тому, що компанія агресивно викуповує свої акції з біржі. Ну і подивіться, по даних цих виходить те, що, наприклад, давайте подивимося на 2028 рік, це приблизно 5 років від сьогоднішнього часу, то EPS на акцію має скласти $10. Якщо компанія буде дійсно оцінена, наприклад, хоча б показником ціни до доходу на рівні 15, ну то неважко порахувати, що 10 помножити на 15, виходить, що одна акція мала би коштувати в даному році приблизно $150. Від сьогоднішнього рівня це ріст приблизно на 200%, що є Досить таки великою цифрою на протязі наступних тих 5 років, в принципі, навіть менше як 5 років. Якщо вам відеоролик сподобався, звісно, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім дякую, удачі в інвестиціях.